Давай йдемо далі. Я хотів тебе ще спитати, це про хороші новини, от, да, які у нас питали. Нібито Міжнародний валютний фонд погодив програму, так, для роботи з Україною на 8 мільярдів, але от ти, може, детально розкажеш, що це за програма, що від нас вимагається, чи зрештою вона буде реалізована. Ну, тобто.
Дивись, це, ну, послухай, ну, програм багато. Ми отримуємо по програмі, наприклад, по одній програмі ми отримаємо там 16,5 мільярдів євро, наприклад, там це на 4 роки була програма, ми отримали гроші. Я більше хочу сказати, що ми в цьому році отримали 45 мільярдів і 90% цього, так скажемо, з цих грошей дали нам наші союзники.
Так.
І хочу сказати, що сьогодні зроблена дуже велика робота, яка дає можливості, щоб ми і далі використовували інші програми, які дають можливості нам жити далі. Тому що, слухайте, ну, я не можу сказати, що там 8,1 там мільярдів, це там якась там космічна цифра. Але мова йде про те, що буде обов'язково правління МВФ, вони поки не погодились. Це тільки, так скажемо, поверхностно согласовано. Погодились те, що обов'язково потрібно Україну підтримати. Є багато програм, але один із програм по цій програмі, там, воно там EFF назва.
Так.
Ну, дуже важливо тут підмітити, що зараз іде мова. Якщо ми 18 грудня проголосують, і сьогодні ми чули заяви Бельгії, і проголосують, і підтримують, і нам передадуть це заморожені гроші, то це буде велика перемога. Ну, я сподіваюся, так і буде. Друзі, там величезна сума. Там сума, зараз ми говоримо з вами, що мова йде взагалі за 350 мільярдів. Але в Бельгії десь 211 мільярдів.
Угу.
211, так. Хочу сказати, що де ці гроші знаходяться, то це дуже крутий, так скажемо,
Так.
Місто це управляють, де управляють капіталом, де там, якщо не помиляюсь, там 40 трильйонів доларів у них в управлінні, і це гроші також накопичувались з Росії, вони отримували від цього відсотки.
Угу.
Але сьогодні всі розуміють, що Європі допомагати нам важко, і ми можемо отримати це гроші. І Європа в це підтримує. Чому тут починає там щось там розповідати, там 9 мільярдів тільки в США? По-перше, я вважаю, що ну, у мене є великі сумніви стосовно того, що там тільки 9 мільярдів в США.
Так.
Ну, я не вірю в це, скажу відверто.
Там більше коштів.
Я думаю, що більше кошти. Але про це вони нам не показують, розумієте, друзі? Тому сьогодні йде такий, я думаю, що це тиск на Бельгію від США. Чому? Тому що вони вважають, США вважають, що нам потрібно передати тільки 150 мільярдів, а 150, там 200 мільярдів, щоб передати в управлінні в США, щоб це там Кушнер, зять Трампа, да, створив якийсь фонд і керував цими грошами.
Могли керувати.
Оце мета Трампа. Ну, я дуже сподіваюся, що так не буде, тому що про це заявив, наприклад, Мерц, про це заявив прем'єр Британії, про це говорив і Італії. Тобто багато країн Європи підтримують, що 18 грудня підтримали і ми отримали цей кредит. Якщо ми цей кредит, так скажемо, на відбудову України буде ми отримаємо, то можу сказати, що 99,99 тисячних це програма підпишуть, і ми отримаємо це 8 мільярдів. Якщо, наприклад, ну я думаю, що так не буде, тому що сьогодні там прем'єр Бельгії заявив, що ніхто не хоче бути відповідальний, якщо це так відбудеться, ми втратимо свій
Так. Імідж.
імідж, авторитет, так. Ну, я так не вважаю. Я вважаю, що нам потрібно це гроші передати, нам потрібно кожного року десь дефіцит, це 45-50 мільярдів, друзі, і я думаю, що там 5-6 років нам би було би вистачило би, щоб відбудовувалась Україна. Але у МВФ є інші вимоги, друзі. Якщо ви почитаєте те, що вони написали, вони почали писати. Це боротьба з корупцією, про що ми постійно кажемо. Це боротьба з контрабандою, це боротьба з кешем, чорним кешем. Це також умови там незалежність НАБУ і САП. Ну, тут можемо прибрати це, не прибрати, а поставити плюсик, тому що ми бачимо, що вони працюють, а незалежні.
Вони незалежні.
От, це виконано, так скажемо. От. І також хочу сказати, що, ну, вимоги такі адекватні. Я задоволений. Я сподіваюся, що наша влада почне над цим працювати. І важливо, щоб, ну, наприклад, там, вони вимагають, щоб не було, наприклад, компаній, які мають там, ну це, от я читав, дуже великі компанії, які мають дуже великий обіг грошей.
Угу.
Ну, наприклад, сеть ресторанів, вони там мають там 100 компаній.
Так.
100 ФОПів, які сплачують єдиний податок, і там більше 20 мільйонів гривень вони не сплачують, тобто там вони сплачують свій відсоток і все. Тому я вважаю, що все це вимоги, які
Зараз я зараз я. Да, є, все є. Все є.
Все, можемо продовжувати. Да, Георгій, будь ласка. От з приводу цієї, скажімо так, розтаможки товарів, да?
Дивись, Дивись, да, я хочу приклад дати стосовно того, що, ну, наприклад, ми там сплачуємо єдиний податок, наприклад, там 6-8%, в Європі сплачують єдиний податок 25-30%.
За 150
Тому я вважаю, що якщо ми беремо якийсь кредит, то потрібно бути чесними і да, це зросте ціна, але, ну, іншого виходу у нас нема. Нам потрібно буде Ми йдемо до Європи, ми виконуємо вимоги від Європи, Євросоюзу. Тому, ну, нам потрібно, слухайте, 44% 44% ВВП в тіні. Це колосальні гроші.
Це колосальні кошти, так.
Ну, наш ВВП там 190, там 180, 200 мільярдів. Ну, розумієте, це які гроші? Тому я думаю, що нам доведеться обов'язково виконувати, якщо ми хочемо в майбутньому бути в Євросоюзі і якщо ми хочемо світле майбутнє.